Алкоголь корисний.
Ти від дитинства пить почав, чи що?
Не набухуєшся, до тебе мінімум претензій. У нас же ж трезвий там, наприклад, ось Коля, і Коля буде за ними всіми піклуватися.
Друзі, дякуємо, що знову продовжуєте нас дивитися. Минуле відео зібрало 39 переглядів, 2 коментарі та 2 лайки, що в загальному виходить 41 активність. Тому 41 гривню ми знову ж таки направляємо на фонд «Повернись живим». Дякуємо за перегляди, більше лайків, коментарів, більше донатів від нас. Ну і ви продовжуєте донатити. Дякуємо.
Тема алкоголя, можна її, ну, піднімати не з боку просто от одразу алкоголя, а просто наскільки відпочинок відрізняється, наприклад, з дитинства в нас почав відрізнятися, і які складові відпочинку.
<laughs> А ти від дитинства пить почав, чи що?
До речі, ну я не знаю, а оскільки ти?
Ну я десь водку спробував, я просто пам'ятаю, десь в років 18 водку.
Щоб ти розумів, я водку, якщо пробував, то пробував десь в 20 з чимось, і це не точно, бо я не пам'ятаю.
Водку. Я, мабуть, навіть в 20 я спробував водку. Ну, коротше.
Я пробував в дитинстві, ну як в дитинстві, я в років 16-17 спробував півко.
Угу.
От это, знаєш, типа там вино, що там, шампанське.
Угу.
Коньяк трохи пізніше, десь в років 19 чи 18 спробував.
Ти так ріс, да?
Да, я зростав.
Ти ріс по градусу, да?
От. Але, ну, водку мені ніколи вона, ну, горілка не подобалась, того я її ніколи і не пробував. Я навіть не впевнений, чи пробував я її взагалі. Якщо і пробував, то пробував от вже в такому віці. Десь 22-24.
Угу, ти вже зріло. Ні, просто я десь пиво спробував, я пам'ятаю навіть цей момент, щось, типу, в Новий рік розлилося щось на стіл пиво, і я думав, типу, зі стола сюрбнуть, поняв? Типу.
Угу.
<laughs> Ну, мені не сподобалося, ну щось таке гірке.
Мені досі пиво не подобається, щоб ти розумів.
Ні?
Да? Я не прям люблю.
Ні, мені подобається.
Ну, я не знаю, я спробував от десь там в 16.
Угу.
Може, ну, плюс-мінус, я не пам'ятаю. Це, типу, було, я ковток зробив такий, ні.
Угу.
Потім там через певний час мені кажуть, та ні, тобі сподобається. Ну, це прикольна штука. Я думаю, ну окей, другий раз пробую.
Всім же ж подобається.
Да, ну, типу, всі ж п'ють пиво, і я пробую, мені знов не заходить. І так, ну, по сьогоднішній день, ну, типу, скажи мені, типу, пішли пиво пити, я не п'ю пиво. Ну, ти знаєш, ми навіть, якщо там щось це, якщо дійсно там алкоголь, то я краще сідр візьму.
Угу.
От, і то. Ну, мені воно, просто воно смачний напій.
Ну, типу, ну да.
Це як, знаєш, мені, типу, якщо сказати квас сідер, то я буду думати, квас чи сідер? Саме за смаком. Бо мене ні те, ні те, ну, да, не впирає.
Чого ти більше хочеш? Угу.
Ну, я просто взагалі до алкоголю дуже нейтральний. Ну, тобто, В мене, я не знаю, там ще коли я формувався як особистість, то я дивився, що якби, ну не те, що дорослі п'ють алкоголь, а типу більшість людей п'є алкоголь, і напевно в цьому є якийсь кайф.
Угу.
І я шукав в цьому якийсь кайф, але ну, що я можу сказати? Я побачив, що це прикольна штука в плані заспокоєння трошки, якщо трошки випиваєш.
Угу.
Там, наприклад, того самого, да, коньяка, щоб заспокоїтись, розслабитись, якийсь дуже важкий день був, от, можна випити.
Розслаблення більше, да? Більше розслаблення.
Але знову ж таки, ну, якийсь культ з цього ні. В мене досі я бачу алкоголь як соціальний клей.
Угу.
Коли ти в компанію приходиш, то не можна сказати, що, типу, я не п'ю.
Да. Угу.
Ну, можна сказати, але це вже буде не то.
Угу.
Ну, на тебе трохи по-іншому будуть дивитися.
Ну, да, я просто дивився подкаст, знаєш, Вася Байдак.
Ну, да.
Да. І він же ж вчився в Харківській юридичній академії, от, і жив в цьому, в гуртожитку.
Угу. В гуртожитку?
І він же ж не пив, але жив в гуртожитку.
Ага.
Щоб ти зрозумів, це майбутні там прокурори, судді з того.
Угу.
І він же ж говорить, типа, що ну, він там перший курс, бачить, там четвертий курс, і ти, о, що ти там, привіт, типа, давай вип'ємо. А він говорить, я не п'ю. Ти що, типа, мене не обажаєш, там, знаєш, ну, починається.
Угу. Да, оце починається штука.
І він говорить, ну, наскільки це було важко, от тоді, чи я не, ну, по суті, себе відстоювати, що, ну, реально людина не п'є.
Угу.
Він тупо, він, я так розумію, просто що я так сумбурно слухав цей подкаст, але я так розумію, він, ну, ні разу не піддавався от цим всім штукам.
Угу.
Я думаю, блін, ну наскільки він сильна особистість, знаєш, щоб, ну, не піддатися. Взагалі хотілося поговорити, знаєш, про що? Про культуру пиття алкоголю.
Угу.
Тому що, ну, ми самі розуміємо, що, ну, що занадто, то не здраво, да? Во всьому, по суті.
Ну, всюди, завжди.
Да, всюди. От. Якщо говорити про алкоголь, ну, мені смак пива, по суті, подобається. От. Особливо, коли, от чесно тобі скажу, дуже класно він втамовує от жагу.
Спрагу, да?
Да, спрагу. От, ну, мені просто я от пам'ятаю, дуже любив після, наприклад, футболу випити безалкогольне пиво.
Угу.
Дуже сильно допомагало мені припинити жагу.
Може бути, ну я нічого не скажу.
Ну, це для мене, я говорю про себе, да?
Угу.
І коли я, наприклад, там щось бувало, я, ну, це було дуже рідко, не знаю, пару раз, я просто пам'ятаю, що коли я випив після футболу алкогольне пиво, да, воно втамувало жагу, але потім все, день закінчено, бо тому що ти хочеш спати.
А.
Все, тобі отак клац по голові, І ти хочеш вже спати.
Угу.
І я такий, ну, коротше, розумію, що це все мінус. А от саме культура пиття, питання стоїть дуже таке у нас, мабуть, на порядку денному всього нашого соціуму, того що, ну, багато людей п'ють тупо до кінця.
Угу.
Да? А нема такого, щоб, наприклад, купити алкоголь якийсь такий дорогий і смакувати ним.
Ну і розтягувати його.
Да.
Ні, ну що, я знаю таких людей, але таких меншість.
Я теж знаю таких людей.
Таких меншість.
Таких, ну, да. Таких меншість і знову ж, ну, от, подивитися, оп. Ну, мене зараз дуже сильно тригерить оці всі наливайки і всякі оці бір-магазини.
Угу.
Тобто у нас хто зараз орендує приміщення на перших поверхах?
Да, багато.
Ломбарди, оці пивні магазини, оці винні магазини. Не буду говорити їхні просто назви, бо я їх вивчив оці.
Ти їх вивчив?
Ну, вивчив, бо тому що, ну, реально, у мене тут в мікрорайоні на Мінському масиві, ну, десь кожний квартал має магазин цей.
Ні, я з тобою згоден, бо в мене ось в будинку теж на першому поверху є, ну, оця наливайка півко.
Ну,
Я не пам'ятаю, як воно називається, там різне крафтове пиво. Ну, тобто є така штука. Я з тобою згоден. І в мене в будинку є ломбард. <laughs> Знаєш, ти от сказав ломбард і наливайки, в мене і те, і те в будинку представлено.
є ломбард, да? Так, і воно чогось часто, воно все поруч. Знаєш, так.
Ну, бо.
Все поруч, ну, тому що попит, я розумію, на це є попит, і там величезні з цього робляться гроші.
Да.
І, ну, просто, коротше, що я хотів сказати стосовно цього. Коротше, воно це бісить.
Ну, що поробиш? Ти розумієш?
І воно, Коль, вибач, я переб'ю, воно ще, знаєш, воно настільки доступне і дешеве. Я дивлюся, там ціни доволі притомні на от те все пиво, на, розумієш, на ту всю фігню.
Ну, так було і буде. На жаль.
Ну, да, але, ну, мені там подобається одне пиво, але воно дороге. Воно, ні, ну воно реально дороге. Воно щось там 190 гривень за це, воно смачне. І просто що, ну, я його можу там взяти, ну, максимум 0,5 і реально ним посмакувати.
Угу.
От.
Угу.
І знаєш, ще така штука, як беруть турбіни.
Я не розумію, про що ти.
Ні? Турбіни? Це, коротше, я не знаю, може це в Черкасах така була фігня.
<laughs> Та я ж теж з Черкас. Я просто не знаю, що таке турбіна.
Ну, коротше, турбіна — це коли людина бере, коротше, десь, ну, бутилка 2,5 літра.
Так.
2 літра, це їх називають.
А, і напевно, <clears throat> дві бутилки, і типу як з турбінами.
Ну, да, або дві бутилки, да, і це їх називають такі турбіни.
М.
Ну, блін, я просто, чесно, не дуже в цій культурі, ну як, вхож.
Та ну, блін, ти мене зараз, наче, знаєш, типа, я представник, бляха, цієї культури, ти зараз такий говориш.
<laughs> Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs>
Я теж не входжу в цю культуру, я виріс просто на ЖД вокзалі, я просто бачив всю цю двіжуху, плюс ще у нас тут теж квартал, це просто жах. Коли ти в ці хрущовки заходиш в квартал, там таке несеться, там оцих всяких закладів, їх просто ціла купа, і ну просто жутко на це дивитись.
Мгм. Ні, ну я на Казбеті виріс, там теж таке є. Але ну я просто, знаєш як, в мене, до речі, мені здається, що таке несприйняття алкоголю, ну от, для мене це, ну, досить таке зла штука. Вона з'явилася саме через моє дитинство.
Угу. У мене теж.
Бо я бачив, що буває. Ну, знаєш, типу, в мене були як знайомі, в яких там батько або мати, або батько з матір'ю бухають жорстко.
Угу.
В мене були сусіди, яких я бачив, як вони просто виносять все з хати і знову ж таки збухуються. І ти на це дивишся і такий, ну, я так не хочу. І це прям не дуже прикольно.
Ну да.
І ти бачиш як, особливо там, мені запам'яталось один раз, я з хлопцем одним розмовляю своїм знайомим, в нього батько, ну, трохи таки пив.
Угу.
І ми десь нам вже років по 12-13 отак, ми граємо в футбол.
Угу.
От, приходить його мати і каже, пішли батька забирати. Ну і вони йдуть в цей там десант, палатка, і забирають їх батька.
Угу.
Ну, мені навіть не смішно, якщо чесно. Я бачу, як йому це, ну, знаєш, для нього це прям травма.
Угу. Ну як для нього, ну да.
Ну, для батька це норм. От, батько, ну, в полупритомному стані, бо в нього сьогодні зарплата, але зарплати вже майже нема, а може і нема взагалі.
Угу.
І вони йдуть, він його тягне ну, на собі. Ну, це таке не дуже прикольне зрелище. І ти на це дивишся і такий. Потім мені кажуть, попробуй пивко. Я кажу, дякую.
Угу.
<laughs> Ну, мені не дуже. От, і будь-який алкоголь.
Угу.
В мене перше, що я згадую, це отакі картини. І через це, ну, я його використовую, я ж кажу, лише як соціальний клей, бо от позиція, от як ти кажеш, Вася Байдак, що типу, він взагалі не п'є. В мене теж була певний час така позиція, але ну, я побачив, що це як трошки ускладнює мою комунікацію.
Ну це дуже ускладнює, ну.
Скажімо так, бо перше, тебе одразу хочуть споїти.
Угу.
Друге, оце починається, ну, прощупування твоїх кордонів в плані, а ти що мене не вважаєш? Ага, не ведеться на це, а що слабо, а що то? Ну, тобто, оце прощупування, ну, нащо це все?
Ну це провокація.
Особливо, якщо мені треба в цій компанії поспілкуватися, гарно себе зарекомендувати, щось отримати, або просто подружитися з цими людьми. Ну, я п'ю, Але я п'ю дуже мало. Я просто кажу, ні, сьогодні ні.
Угу.
От, і знаєш, типу, і оцей прикол сьогодні ні завжди. Я просто приходжу і кажу, ні, сьогодні трохи. І, типу, ну, я наче й п'ю, але насправді, типу, ну, я п'ю дуже мало.
Угу.
І мені норм. І їм норм, бо вони, ну як, не звертають на мене увагу, я їх не тригерю.
Угу.
Бо я спілкувався з людьми, от чого вони реагують так на людину, яка не п'є. Ну, бо мене прям це цікавило. Я кажу, ну от чого ви так завжди починаєте сразу, ну, набухати людину? Або там, ну, починають, типа, він нас не поважає. Вони кажуть, ну, як, мені різні відповіді давали, але що в мене склалося по ітогу, я зрозумів, що люди на це дивляться як, типу, виклик і навіть в якійсь мірі образа для них.
Угу.
Бо, типу, да, бо людина вважає, ну, в їх очах людина, яка не п'є, може вважати, що вона краще них.
Що їм відмовили?
Ну, от прям настільки, типа,
Та я не думаю, це просто для них це якийсь, знаєш, стає вже просто, типа.
tradition.
Да, це якась традиція.
Ну,
Ну, я не думаю, що там це там прямо, що ти так жорстко зайшов.
ні, жорстко, того, що, знаєш, є ще момент, кажуть, знаєш, є такий вираз, з ним я пити не стану. От я про цей вираз.
Ну, звісно, да.
І, типу, коли ти кажеш, типу, ні, я не п'ю, то багато хто, ну, я прям ловив такі відповіді, вони розцінюють це не через те, що ти не п'єш, бо вони ж кажуть, типу, в тебе ж по здоров'ю все добре, значить, ти п'єш.
Ти мене не вважаєш.
По дефолту. Значить, ти не хочеш зі мною пити.
Бо ти мене не вважаєш.
Бо ти і далі цепочка, я ж кажу, це як особиста образа починає сприйматися.
Ну, да.
І, типу, ну, в мене було там два варіанти завжди, ну і зараз є.
Угу.
Пояснити людині, що я її поважаю, але просто не сприймаю алкоголь. До речі, зараз з цим простіше якось. У нас в суспільстві більше людей стало таких, які не п'ють. І, ну, от, якщо я порівнюю своє дитинство, там, свою юність, універ навіть, і зараз, то більше людей зараз від алкоголю відмовилось.
Ну.
І через це зараз на людей, які не п'ють, ну, простіше, легше дивляться.
Угу.
Бо багато компаній, де я просто приходжу, і якщо я не замовляю нічого алкогольного, на мене взагалі ніяк не дивляться. І я можу сидіти з кваском в тому самому там кутовому, як ми з пацанами збиралися, там половина компанії бере собі квас, половина компанії бере собі півко. Ну, або навіть щось жорстче. І ми квасом, пивом там, ну, бухаємо, я там квасом, хтось пивом.
Ми квасимо.
Неважливо, але всім норм.
Ну, тобто, а є компанії, там, де да, там, де будуть дивитися, тоді там треба взяти щось, ну, алкогольне, і то просто ти береш, щоб було, і все.
Угу. Ну да.
Ну,
Щоб відрізати там купу питань.
оці всі питання, да, я ж кажу, тобто, бо відпочинок переростає в, ну, доведення того, що все добре, я вас поважаю, і вони не відпочивають, і ти не відпочиваєш.
Угу.
От, я це побачив, коли вперше спробував отак от робити. Ну, типу, вперше спробував трошки з ними випити.
Угу.
І, типу, я побачив, що це реально працює. Бо, ну, коли ти взагалі не п'єш, то це не відпочинок вже. Бо перше, тобі половина вечора ти доводиш, що ти не п'єш, а друга половина вечора ти смотрящий за тими, хто п'є.
Ну да.
Ну, а коли ти трошки п'єш,
Да. А якщо ти взагалі не п'єш і ти ще за рулем, опа, ти всіх розвозиш.
ні, ну це взагалі. Ні, так прикол в тому, що коли ти смотрящий, то ти всіх там дивишся, щоб з ними все було добре. І якщо раптом щось станеться, то в нас же трезвий там, наприклад, ось Коля, і Коля буде за ними всіми піклуватися. А коли ти трошки п'єш, ти, виходить, ні за кого не піклуєшся, не набухуєшся, до тебе мінімум претензій, і в тебе виходить весь вечір, ти відпочиваєш.
Мгм.
Замість того, щоб спочатку доводити, а потім доглядати. І, ну, через це я таку позицію зайняв, я не пам'ятаю коли, десь в університеті, може під кінець школи. Я зайняв таку позицію, що, ну, я можу випити трошки і норм.
Мгм.
І, типа, іноді навіть я просто можу там, особливо це було в університеті, коли там я йду, сидить компанія, яку я знаю, і вони прям, ну, бухають. Я до них підійду, трошки вип'ю з ними, потім сяду, поспілкуюся.
Мгм.
Вони там мене ще пригостять, я там якоюсь їжею, чи просто посидимо, поспілкуємося, вони далі. Я кажу, ні, ну, типу, на друге коло я не заходжу, я пішов. Все, я трошки випив, і їм приємно, і мені приємно, бо я з ними всіми поспілкувався, я собі далі пішов. І норм. От, сказати, що це добре, ну я ж вживав алкоголь. Ну, бо, типу, є люди, які, ну, от я дивився, наприклад, медиків певних, які кажуть, що взагалі алкоголь не можна, і він, типу, руйнує
Мгм.
тверезе сприйняття світу. І там, типу, якщо ти вип'єш алкоголь, там якийсь певний час, я не пам'ятаю, 40 з чимось, здається, днів,
Він виводиться повністю з організму, да?
він повністю виходить з організму.
Да, да.
Поки він повністю не вийде з організму, ти не можеш тверезо, адекватно сприймати цей світ. Ти його сприймаєш під дією невеличкої алкоголю.
Мгм.
І там, типу, це особливо впливає на мотивацію, на нові ідеї, на креативність, оця вся штука. Ну, я не знаю, наскільки це правдиво, чесно.
Бо, знову ж таки,
Не знаю. Ти ж сам сказав, якісь медики, ну треба ж перевірити це.
о, да, експерти.
<laughs>
<laughs> Ну, розумієш, я не знаю, наскільки це правдиво і наскільки це правильно, бо, ну, якщо так розібратися, то алкоголь, якщо брати в невеличкій кількості, він, на мою думку, може бути корисним.
Ну, да.
Вино червоне, на тиск, наприклад.
Ну, вино особливо.
Або там заспокоїтися, ну, на заспокоєння або на розслаблення можна коньяк, наприклад, той самий випити. От, воно, ну, не буде тобі шкодити, якщо пити це в маленькій дозі.
Ну, це якраз ми з тобою от підходимо до культури пиття, тому що ну, я як дивлюся, яка, наприклад, є культура пиття, там, це ж шотландські віскі, всякі, да, які воно там традиціями, всякі там джентльменські клуби, да, коли люди там п'ють ті самі віскі і коньяки, там курять сигару.
Угу.
Да, це, звісно, не сильно так воно.
Угу.
Але от,
Ні, ну тоді це був tradition, і це було круто.
да, але у нас знову, у нас просто, у нас, ну, взагалі це питання взагалі світове однозначно, культури пиття немає. Коли почалася ж війна,
Угу.
боже, скільки у нас був тоді сухий закон у нас в Україні. Взагалі ж не продавали алкоголь, пам'ятаєш?
Угу.
Десь пару місяців.
Пам'ятаю, але для мене це пройшло дуже смутно, бо, ну, типу, я не відчув нічого. Ну, типу, мені норм.
Да, ти нічого не відчув, але мені просто мій знайомий поліцейський говорить, це така лафа була по роботі.
Да?
Він говорить, це просто. Він говорить, взагалі не було викликів. Ніяких.
Ні, ну може не було викликів не тільки через те, що алкоголь, а через те, що війна почалася.
Розумієш? Ні, та не було іменно якихось побутових сварок. От такого плану, коли, ну, знаєш, це могло би, наприклад, бути, знаєш, якимось таким затишшям перед бурею ще.
М.
Тому що все-таки, бо всі, ну, чого ж відкрили продаж алкоголю, бо надо ж акциз був, надо були бабки.
Ні, ну всі напряглись, ну ти розумієш? Активізувались.
Це ж один із самих основних видів заробітку України, тому і відкрили продаж алкоголю там до комендантської.
Ну, це прибуток державі, да.
Але я просто пам'ятаю оцю всю двіжуху, це, звісно, там, я дивився, в людей була ломка, ну, типу, знаєш, щоб випити якогось алкоголю, бо все-таки вони якось, ну, знімали там, бо, знаєш, просто в когось, може, були якісь там запаси, але вони закінчуються, і тут не розуміють, що люди все-таки вже в якихось там тривогах, стресах, і воно той алкоголь якось знімає.
Ні, ну запаси можуть бути, да.
Але от якщо ми говоримо, да, про тих людей, в яких проблеми з алкоголем, ну, вони якраз бачать, мабуть, в цьому якогось такого психотерапевта в себе, знаєш, в алкоголі.
Може бути, але як я знаю, то психотерапевтом, ну, алкоголь не назвеш, бо Коли ти його п'єш, тобі стає легше, ну, те, що я принаймні чув. А на ранок тобі стає, ну, Х2 гірше.
Ну да. Да. Ну, такий тимчасовий психотерапевт, який, по суті, користі не приносить.
І, типу, да, і якщо ти таким чином будеш іти, то ти скочуєшся в яму. Тобто через певний час, наприклад, через місяць, ну це не точно місяць.
Мгм.
Просто людина для того, щоб почувати себе так, як вона почувала на самому початку, коли вона починала пити, має повністю набухатися.
Мгм.
Ну, тобто, вона набухалася, в неї підскочило, ранком хірово і, типу, по спадной йде.
Мгм. Ну да, да.
І через це, через певний час, тобі просто, щоб існувати, треба випити алкоголь.
Ну, ті, хто вже хронічні, да, їм просто треба, щоб, ну, щоб якось просто бути в якомусь стані притомному, випити вже алкоголь.
Ну,
Ну, це ми вже, да, якщо ми говоримо про жорстку хроніку і так далі.
ну це вже така жорстка штука, да.
Просто, ну, щоб, ну, для чого ми там, да, вживаємо там алкоголь, щоб, наприклад, зняти якийсь там стрес, да, там люди після роботи йдуть, да.
Угу.
Ну, і те ж саме взяти людей, які зловживають алкоголем, да, тому що, ну, однозначно це люди, які, ну, мають якісь психологічні проблеми, да, якісь там свої там особисті проблеми. Вони йдуть і цю розрядку де шукають? В алкоголі.
Угу.
Правильно? І таким чином, ну, типу, вони себе якось там заспокоюють, стають більш життєрадісними, да? Ну, це реально якісь такі, знаєш...
Тут взагалі, якщо, вибач, що я тебе перебиваю, але тут комплекс.
Ага.
Тут не лише те, що вони собі замінник такий шукають, і, типу, як психотерапевт, те, що ти зазначив, ще є елемент соціалізації. Бо де ти бачив людину зазвичай, яка п'є, ну, типу, наодинці? Зазвичай вони, типу, завдяки тому, що в них є, ну, як, що випити, да, вони одразу компанію собі знаходять.
Суботильник, мені здається. Ну, я знаю таких людей, які саме п'ють. Я їх бачив.
Це теж. Ні, ну я не скажу. Я розумію, що є, я до чого веду. Вони розглядають алкоголь ще як елемент соціального зв'язку з цим світом.
Угу.
Ну, потім, вже якщо брати погані такі як прояви. Але знову ж таки, я навіть пам'ятаю, в дитинстві в нас були хлопці, які казали, наприклад, я не можу познайомитись з дівчатами, для того, щоб познайомитись з дівчатами, щоб бути більш хоробрим, я вип'ю.
Угу. Угу.
От, або в компанії, ну, я прикольний і веселий, коли я випив. І через це, типу, людина як починає підставляти стандарт соціалізації своєї, підганяти його під алкоголь. І потім пізніше в нього починається, типу, як алкоголь дорівнює гарний настрій і можливість спілкуватися з людьми.
Угу.
Відсутність алкоголю — нема настрою, нема спілкування. І, типу, я знаю оцей прикол, і на нього дуже багато хто потрапляє, особливо з дитинства.
Бо, ну, в тебе є два варіанти: або зібрати волю в кулак і почати весело себе вести, ну, або там знайомитись, або спілкуватись в компаніях без алкоголю, або піти на поводу от у цього алкоголя, і тоді ти починаєш потихеньку бути залежним від нього.
Угу. Угу.
Бо ти ж хочеш спілкуватися, ну, і ходити в тих самих компаніях не один раз на тиждень, місяць, ти хочеш кожен день. Ну, і через це ти починаєш кожен день його вживати. Ну, якщо так дуже грубо сказати.
Ну да, ну це якщо ми говоримо про тих людей, які зловживають ним постійно, да.
Да.
Однозначно. Що ще?
<laughs> 23 хвилини всього. Всього 23 хвилини. Важка тема, піпець.
Ні, ну вона не така вже важка, і з нею просто треба розговоритися, бо чого вона для нас якось важка, бо у нас немає цих проблем, да?
<laughs> Ми далекі. Да, ми далекі від цього.
Ми, ну, щоб її якось розвинути, можливо, не знаю, там, з людиною, яка там переживає якісь складні моменти, да, через алкоголь, і що вона відчувала під час цього, коли там вживала цей алкоголь. Просто, ну, моя б думка, дивись, якби просто, ну, реально, якби більше б людей зверталося до психотерапевтів, да, які б не топили свої проблеми в алкоголі, ну, і не було проблем таких з алкоголем, як зараз у нас в Україні.
Ну, я розумію, про що ти.
Бо...
В нас в суспільстві піти до психолога — ти слабак, а взяти пляшку горілки — ти не слабак.
Да. Да.
Хоча, наприклад, ну, в мене знову ж таки в голові, як завдяки оцій картині, ну, світу, яку я побачив в дитинстві, в мене якраз, типу, взяти пляшку горілки і запити свою якусь там біль, невдачу, це якраз слабкість, дуже велика слабкість.
Угу.
Хоча я знаю багатьох людей, які цього не розуміють. Ну, тобто для них це не так.
Угу.
І, типу, коли я зрозумів, чого я не хочу, ну, алкоголь, ну, чого мене не впирає.
Угу.
Бо от у мене якраз оцей стандарт є. І в мене, типу, алкоголь — це в мене в голові одразу йде перевірка. Так, а чого ми п'ємо? Ну, типу, перше, знаєш, типу, якщо щось добре і ми святкуємо, окей, можна трошки випити.
Угу.
А якщо святкувати нема чого, або там ми на середині шляху, то я такий, так, а на що пити?
Ну, будемо завершувати. Ми вам дякуємо за увагу. Лайк, дзвіночок, підписка, більше 7 слів в коментарі. Це обов'язково, бо це впливає на далі
Да, обов'язково. Аналітику, да, просування аналітикою.
просування нашого відео. Дякую, Колі. <laughs> Коротше, все це робіть, весь цей пакет, і буде вам плюс карма. А чим більше ви робите активностей, ми більше донатимо на ЗСУ.
Да.
Дякуємо. Ура!
Дякуємо.